Якщо ви не можете визначитись, яка модель оправи вам підходить, візьміть класику, вона завжди актуальна, вона поза часом, гарно стильно виглядає у будь-якому образі, від спортивного до casual. Повністю металевий корпус у темно-сірому кольорі. Він дуже гарно поєднується з будь-яким стилем, підходить до будь-якого гардеробу, адже не занадто яскравий, не занадто блискучий. Металевий завушник. Він тут до половини оформлений у пластикову накладку, тому така оправа ідеальний варіант для тих, хто окуляри носить на постійній основі. Сюди можна встановлювати лінзи на рецепти зі знаком мінус, також плюс і для корекції астигматизму. Тобто такий в цьому плані теж доволі універсальний варіант. Рухомі носоупори, завдяки яким посадку на носики ви можна підлаштувати. Також надійну фіксацію оправи на обличчі надають флекси. Вони дійсно не спадають, але при тому і не тиснуть. Така оправа підійде для власників середнього обличчя, але краще орієнтуватись на заміри моделі, їх можна розглянути на сайті КИЇВЛІНЗА або ж запитати в наших менеджерів у особисті. Замовити оправу або ж окуляри за рецептом у цю модель можна онлайн. Телеграм або ж Інстаграм, також на сайті КИЇВЛІНЗА. Для цього артикул залишаю у коментарях.